Привіт! Я у себе на чарівній терасі, і декілька днів до мене приходила інформація, я розумію, що мені потрібно її вигрузити, з вами поділитися. У мене була невеличка подорож по Нової Англії. Попереднє відео ви побачили, в якому красивому місці я була. Я подорожувала, тому що я їздила на концерт Coldplay <laughs> і потрапила на саме той концерт, де відбувся скандал зі зрадою. Я не знаю, як так сталося, але я бачила це на власні очі. Чомусь Всесвіт вирішив, що мені потрібно це побачити. <laughs> Це було дуже стрьомно. І сьогодні я хочу розкрити фразу, яка неймовірно проста, але неймовірно глибока, але відповідь на всі ваші питання. На концерті Coldplay на сцені постійно там фраза написана. Якщо ти хочеш любові, будь любов'ю. І це дуже-дуже просто, але дуже-дуже складно на практиці. І саме сьогодні влог про це. Це не просто, але хто це зрозуміє і прогрузить, життя того зміниться. Це для мене не новина, я почула цю думку вже давно, але перетворити її в своє життя реальне на практику, ну це не так просто, як здається. Справа в тому, що якщо людина відчуває себе самотньою, то вона створює ще більше самотності. Якщо вона відчуває себе бідною, то створює ще більше бідності. Якщо вона в стражданні, то страждання притягує страждання, і страждання стає більше. Якщо людина відчуває зраду, що їй потрібно боротися, всюди бачить як щось погане, цього стає більше. Таким чином, людина постійно, начебто, цей, ну, умовно, така змія, яка кусає себе постійно за хвіст. І це таке замкнуте коло. З нього дуже важко вийти. Але зараз нам допомагають, з нами працюють ангели-охоронці, наставники, сонячні спалахи, нам цю дурь з голови вибивають. Я це відчуваю на собі. Тіло реагує дуже сильно на сонячні спалахи. Один день мені дуже-дуже погано, нудить, болить тіло, а потім я прокидаюся, як нічому не бувало, у мене інсайти, я така добра, світ наповнений любов'ю, світлом, радістю, я бачу багато можливостей, я знаю, що все буде чудово, війна закінчиться.
Люди почують себе, все буде добре. Тобто я це розумію вже не з там статей, <laughs> не з YouTube, а на власному досвіді я це проживаю. Хто вживає алкоголь, убігає від реальності, і той ще більше йде від себе. І зараз ви можете сказати: Маш, ну як, якщо я бідна, як я можу відчувати себе в ізобілії, в достатку, багатою? Ну це бред. Якщо в мене постійно чогось не вистачає. Ви абсолютно праві. Головою себе не перебороти. Афірмації тут не працюють. Треба змінювати бачення світу, відчуття світу. І потрібно акцентувати увагу не на тому, чого в мене нема, а на тому, що в мене є. І розуміти, що все, як все відбувається, все найкраще. Твоє залишиться з тобою, не твоє твоїм не стане. І людина скаже: ну, в мене ж нема в житті там Мальдів, Сейшел, діамантів, прибиральниці, смачного одягу, красивого одягу, смачної їжі. Я так все це хочу. Мені так погано без цього. Так, я вас розумію. В мене також дуже багато чого нема. Але потрібно акцентувати увагу на тому, що у вас є. І якщо ви зараз будете писати лист, що у вас є, там буде дуже-дуже багато пунктів. Ну, по-перше, у вас є тіло. У вас, скоріш за все, є руки, ноги, шкіра, яку можна пестити, і буде дуже приємно. Скоріш за все, у вас є волосся. Скоріш за все, у вас є батьки, у когось навіть є бабусі, дідусі. Скоріш за все, у вас є кровать, диван, телефон. Можливо, у когось навіть є друзі, хтось володіє мовами, у когось є хобі, у когось є робота.
Зараз літо, у вас є літо, ви можете походити по вулиці, по травичці, босоніж і кайфанути, це дуже-дуже приємно. Скоріш за все, у вас є доступ до YouTube, ви можете слухати музику безкоштовно, дивитися кліпи, надихатися, у вас є небо дуже красиве, можете надихатися цим кольором. І ви скажете, це все не то. Ну, я не хочу, мені не приносить задоволення небо чи травичка. Я хочу отримувати задоволення від червоної ікри, устриць, лобстера, Діор, Шанель і Гуччі. <laughs> І це також зрозуміло. Але справа в тому, що коли ви навчитеся отримувати задоволення від найпростіших речей, від приємної тканинки, від вітерка, від кайфу, від співу пташок, це буде притягувати ще більше задоволень, б, можливо, вам вже і не потрібно буде це все інше. Ви повинні зрозуміти, що все, що у нас є, це саме мій рівень. От просто довірити і зрозуміти, так, це мій рівень. Ми не знаємо зараз, в якої точці знаходимося ми, в якої точці знаходимося рід. Тому просто потрібно довіритися, що ми знаходимося в найкращої точці свого життя. От саме тут. От так, як є, це найкраще для мене. Розумієте? Можливо, ви дивитесь на якусь людину, у якої мільярди, діаманти, порше, заміські будинки. І ви не розумієте, скільки разів люди в її роді ризикували, займалися благочинністю, роздавали своє добро, що вони втратили, щоб вони отримали це все. Ви не знаєте ціну, яку вони весь род заплатив за те, щоб це мати. Ви нічого не знаєте про інших людей. Також ви толком не знаєте, що, можливо, в вашому роді ніхто ніколи не ризикував, не йшов на трансформації, не зцілював свій рід. Всі просто довольствувалися малим, те, що є. І в тому роді постійно ризикували, а в вашому роді казали, ну, то й добре, то й добре, то й добре. І зараз, можливо, саме ви повинні Трансформувати цю енергію, йти в новизну, ризикувати, вміти відмовлятися від минулого, змінювати реальність. І це зараз ви будете робити, і вас буде весь рід підтримувати. Дуже часто люди кажуть: світ несправедливий, чому вони вбивають, ворують, у них все є, а я добра людина, і в мене нічого нема. Ви ніколи не знаєте про ті страждання, які проживають інші люди. От зараз в інтернеті є такий, ну, як латентний спор. Я цього зараз не бачу, але він, ну, це такий існує конфлікт. Люди, які залишились в Україні, спостерігають війну, і люди, які поїхали за кордон. І оці дві команди ніколи один одного не зрозуміють. Тому що люди, які залишилися, вони отримують підтримку роду, землі, енергію свого коріння. Це їх бонус і плюс. І вони, так, вони страждають від війни. Люди за кордоном, вони відрізані, вони не отримають там ні підтримку роду, ні коріння, ні сусідів, ні землі, нічого. Вони як відорвані квітки, але у них безпечно. І тут не зрозуміло, хто краще, хто гірше. Ну, це абсолютно дві різних світи. І тут заздріти чи підтримувати, ну, не можна. Це, як я не знаю, <laughs> чоловіки і жінки. У тих і тих абсолютно різні проблеми, абсолютно різні задачі, абсолютно різні відчуття, проживання. Ну, ми не можемо сперечатися, кому краще жити, чоловікам чи жінкам, так? Це різні світи, чи там кому краще, собакам чи кішкам. Ні. Наша задача казати, все, що відбувається, добре від мене. Просто таке потрібно татуювання зробити, чи там на дзеркалі написати, коли людина вранці чистить зуби, написати на дзеркалі. Все, що відбувається, добре для мене, і це проживати. І це задовільнення буде створювати інше задовільнення, задоволення, удовольствие, прийняття. Вчора зі мною сталася така дивна річ. В Америці дуже важко знайти смачну каву. Так, в Нью-Йорку дуже багато кофеїн, але Сполучені Штати – це не Нью-Йорк.
І в моєму штаті взагалі нема смачної кави. І якщо я хочу там випити смачну каву, якесь капучино в красивій чашці з латте-артом, мені потрібно їхати кудись годину. І ось ми знайшли таку кав'ярню, ми туди поїхали. Я така думаю, бо зараз буду на терасі смакувати смачну каву. Симпатичний бариста мене приготує, я знайшла кав'ярню, там фотки в Google Photos, все ідеально. Я приходжу, <laughs> а мені дають взагалі каву не в той чашці, вона не смачна, холодна, ну жахлива кава, як і більшість кави в Сполучених Штатах. Я бурчу, я кажу, да як так можна? Та невже вони вважають, що це те саме? Ну, такі погані програми взяли надо мною верх. <laughs> І я сміюсь з себе, що в мене досі є реакція на це. Але всередині таке негодування. Я кажу, так як вони взагалі можуть, у них рука підіймається подавати таку каву жахливу людям. Це ж таке красиве місце. Я бурчала, бурчала. І я виходжу на вулиці, і там прямо <laughs> на дорозі валяється рожевий кварц. Ось я його знайшла, взяла. Ну, тут не дуже видно, що він рожевий, але ви повірте мені, він рожевий. Таке велике каміння, але тут не видно, але він ще й райдугою переливається. Тобто це неймовірно чарівний камінь. Ви знаєте, що рожевий кварц прогружує стан любові, щастя, благості. І просто <laughs> Всесвіт настільки мене любить, настільки про мене піклується, що він каже, що ти занадто бурчиш. І просто на вулиці мені підкинув каміння. Каже, Маш, проводь світло, проводь любов. Я поржала, сказала, дякую, звісно. Помила його під водичкою. Ось це мій такий сувенір. Дуже дякую. І мій чоловік каже, от бачиш, а була б задовільненою кавою, була б посміхнена і дивилася б на небо, все було б добре, навіть не помітила б те каміння. Чи, можливо, я б захотіла б ще одного горнятка випити і застрягла б в цій кав'ярні, і хтось інший би його знайшов. І я кажу, окей, я не бурчу, все. Просто, мені здається, просто потрібно вже не пити каву. Ну, мені подобається цей ритуал, він такий мені дарує спокій і розслаблення. Каву пити влітку на терасі. Це були найщасливіші моменти, коли я в Києві могла попити каву в Каштані чи в Блурі, чи в якихось інших неймовірних кав'ярнях. Ось такі мені нагадування. Ну, просто Всесвіт вже за мною розмовляє не то, що там людьми, або там 11-11 <laughs> на годиннику, чи 12-12, а просто от вже речами. Ось.
Ще я хочу сказати, що дуже мало кажуть про те, що ненависть, токсичність, агресія, вони існують, це нормально, звісно, це наша реакція, але мені здається, дуже мало кажуть про те, що якщо людина все, що вилітає з рота людини, це залишиться з людиною, залишиться в її структурі. Все, що людина бажає іншим, це стається в її житті. Про це потрібно казати, про це так мало інформації. Я пишу якийсь там щось універсальне в інтернеті взагалі. І мені <laughs> прилітає стільки негативу. І справа в тому, що, звісно, людям болить, вони хочуть свій негатив вилити, але в цьому випадку в їх житті негатива стає більше. Мені все одно, я ставлю біля себе зеркало, я вся створена з зеркал, і все, що люди мені шлють, воно за секунду і ним повертається. І я просто спостерігаю, як люди в цьому живуть. І ви хочете сказати, ну а чому вони тоді тебе погано пишуть? Тому що я не ангел і не свята, і в мене ще дуже багато є страхів, блоків, агресії, страждань, як таке пікселі жертви, вони ще існують в мені. І зараз я проходжу цю трансформацію. Я ось, ну, замість того, щоб дякувати, насолоджуватися кавою, я сиділа і бурчала годину в цьому закладі. Ну, я, звісно, вже спостерігаю за себе, у мене дуже активний той персонаж, який спостерігає за моєю особистістю збоку. <laughs> Він каже: Маша, дихай, дихай, все добре. Тобто людина – це не людина, у якої є ім'я. Людина – це набагато складніша структура. Людина – це особистість, це те, що ми вивчали по астрології, нумерології, якої є дата народження, ім'я. Це душа вічна, яка постійно перероджується, перероджується, отримуються нові-нові тіла. Це божественна свідомість, дух, яка підключена до Творця безпосередньо, ну і наше тіло. Тіло, у якого також є своя свідомість, яке все пам'ятає, яке любить дуже сильне пестощі, рух. І ось <laughs> ми за цим всім <laughs> повинні доглядати за душою, тілом, особистістю і це все гармонізувати.
Спостерігач, який спостерігає за цим всім, це божественна частинка. Безпосередньо творець, з яким ми можемо з'єднуватися і дивитися на цей світ, і офігівати. Все, що відбувається, все, що створює наша особистість. Ось. Якщо це просто, що я хочу донести сьогодні. Хто хоче отримати любов, тот повинен мати любов. Мені одного разу зробили дуже класну пораду. Мені сказали, якщо ти хочеш створити стосунки, будь в полі, де дуже багато людей, де люди комунікують, просять один до одного, щось радять, взаємодіють. І тоді ти будеш дивитися на свої програми, на інших людей, як інші взаємодіють, не закриватися в собі, не закриватися в полі, а бути в житті, йти кудись, якісь там тусовки, кружки, комуни, офіс, трансформаційні центри, йога, ретрити, щось, ну, якось бути в житті. І там ти зможеш проявляти себе, бачити свої якості, бачити, як інші проявляються. Це дуже класна порада. Ось. Так, що тут ще в нотатках у мене? О. І людина може сказати, ну от я любов, я створюю любов, я назбирала сьогодні яблук, спекла пиріг, пригостила сусідів. І що? Все одно війна йде, нічого не змінюється. Це неправда. Це неправда. По-перше, ви зробите пиріг, ви пригостите сусідів. Вони будуть дуже добрі. Вони потім когось ще пригостять. І ось якщо моє відео подивиться просто 100 людей, так? З точки зору інтернету це дуже мало, а з точки зору реального життя це дуже багато. І якщо кожна людина зробить щось добре для свого сусіда, то це вже буде 200 щасливих людей. І так потрошки, потрошку. І ви знаєте, що пробудження однієї людини – це не однієї людини, це пробудження роду, якоїсь родини, якоїсь структури. І ви хочете сказати, ну от я змінююсь, я працюю з собою, але там мій сусід, чоловік, дружина, дитина, мама не змінюється.
Якщо ця людина є в вашому житті, то означає, що <laughs> справа не в тому, що ця людина повинна змінитися, а ви повинні змінити до неї ставлення. І як ви будете його змінювати це ставлення? Які у вас будуть інсайти, відчуття, думки про це? Це вже ваш особистий духовний шлях. Звісно, якщо це батьки, потрібно змінювати це ставлення до них. Якщо це партнер, то тут ви потрібні собі відповісти на питання, чому я вибираю ці стосунки, чому я тут. І там буде якісь відповіді. І коли ви відповісте на них щиро, ви зможете вже якось діяти по-іншому. Ну, дуже різні бувають ситуації, дуже різні, але наша задача всіх – проводити світло, проводити любов, створювати любов і спостерігати своє страждання, його потрошки-потрошки трансформувати. Люди народжують дітей не для того, щоб людей в світі було більше. Люди не біороботи. Вони народжують дітей, тому що це такий процес, де людина може проявити любов безумовну, стопроцентну. І це дуже класний урок на створення любові. І всі люди повинні створювати любов, проводити любов, матеріалізувати любов. І ненависть, агресія – це все інверсирована любов. Тобто це любов, яку ми не віддали, і вона перетворилася в каміння, в ненависть. Ох, як ніколи, це все дуже добре відчуваю, що в мене ще тут в нотатках. І що я хочу сказати, що кожна людина діє з свого рівня розвитку. Кожен бачить різні речі. Хтось їде в Нью-Йорк і каже, боже, як грязно, які бомжі тут, це жах, як шумно. Хтось йде і бачить, думає, боже, яке красиве місце, яке тут, я це бачила в кіно, це неймовірно. Третя людина бачить, каже, боже, які красиві ресторани, скільки тут можливостей, скільки я можу тут реалізувати своїх талантів, наскільки я тут потрібна, як багато я можу тут дати, взяти, це неймовірне поле. Але правда в тому, що в Нью-Йорку, як і в всьому світі, є все. Є все.
І війна – це жахливо, страшно, там, але люди, які там, вони знають, що там дуже багато любові, що там взаємоповага, ніхто так не там, радіє смаколикам, як людина, яка там не їла нічого смачного дуже певний час. Ніде в світі, напевно, так не люблять кішечок та собачок, як на фронті, розумієте? Війна в Україні жахлива, але стільки любові створюється там, допомоги, об'єднання. І ця любов буде ширюватися, ширитися, ширитися. І хто проживає ненависть, агресію, страждання, вони чи підуть зі світу, чи просто їм нічого не залишиться, як трансформувати це в любов, інверсувати. Ну, залежить від того, наскільки людина потонула у власній темряві. Будемо дивитися. Ми це з вами чомусь обрали спостерігати, жити такий час. Ось, тому втретє за етер вже скажу цю фразу. Якщо ви хочете любові, будьте любов'ю. Це важко, але це наша загальна задача. Пройти іспит на любов. Дякую всім, хто дивився це відео. Поставте, будь ласка, мені лайк. Тоді я відчуваю, з ким я взагалі тут спілкуюся, взагалі з ким я созвучна. Бажаю всім світла і любові.